Друзі, м, хочу вам розповісти про котел і чому він вимикається, на що потрібно звернути свою увагу. Значить, дивіться, у мене ось такий двоконтурний кот- котел італьяшка Феролі. Е, Чому він двоконтурний? Тому що перше, в нього є гаряча вода, тобто ти відкручуєш кран, в тебе йде гаряча водичка, він підігріває, а друге отоплення взимку, тобто ти виставляєш температуру і все класно. Тут потрібно е, дуже уважно слідити за оцим давленням, щоб було, дивіться, е, влітку один, один і два, взимку один і п'ять, два бареля. Якщо менше, то це вже проблематично. Якщо менше одиниці, він буде вирубатись. На це теж слід обертати, звертати свою увагу. Чому він може вимикатися? Тому що може несправні бути мозги, перше, друге, е, забитий рад-, е, радіатор, який тут знаходиться, розширительний бачок теж потрібно чистити, там є турбіна, там датчик димохода. На це потрібно звертати свою увагу. Також, якщо десь, е, підсасує воздух, якщо тут некачественно його підключили, теж може вимикатись. Ну, найчастіша проблема, відео знімаю в Україні, чому він вимикається? Тому що дуже великі перепади е, світла. Тобто, е, цьому котлу, тут електроніка італіянська, йому дуже важливо, щоб було двісті двадцять. Якщо менше в системі, там коли вимикають світло і включають автоматично, е, нема двісті двадцять, тобто там сто п'ятдесят в сіті, сто вісімдесят, сто дев'яносто, ну двісті він ще запуститься. Він е, завжди вимикається в режим м, ошибки, тут горить красним. Потрібно називати резерв, щоб він запускався. Також, якщо часто вимикають світло, може бути маленький потік газу і теж він може вимикатись із-за цього. Ну, сама велика проблема — це якщо у вас немає такого стабілізатора. Це не реклама, це просто я вам розказую. Можете взяти будь-який стабілізатор любої фірми. Значить, дивіться, в чому його фішка і в чому класно. Тобто на ісході він показує, скільки вхідна напруга, якщо вона менша, бачите, а тут уже вихідна напруга. Тобто він, якщо менше, він не запустить. І ще дуже важливо, тут є така е, кнопка затримка. Коли ви її натискаєте, у вас іде затримка, там буквально десять секунд до п'яти хвилин. Потім е, цей стабілізатор дивиться, якщо в сіті немає менше там двохсот е, вольт, він не запускається, тобто котел не портиться. Як тільки пішла напруга вищенька, він зразу автоматично, автоматично запускається, дає потік напруги на котел, і котел працює. Звертаю вашу увагу, що дуже гарна річ. Кожному потрібно купити такий стабілізатор, щоб у вас не було проблем з котлом. Всім добра і миру.